Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на цьому тижні. Сьогодні у нас три варіанти. Загадуйте свої. Перший, другий, третій. Можна загадувати декілька варіантів, можна одразу всі три. Тож обирайте, що вас чекає на наступному тижні. І почнемо з першого варіанту. Що чекає всіх тих, хто обрав перший варіант на наступному тижні? Скажіть, покажіть перший варіант. Вас чекає е, якісь фінансові, вирішення фінансових питань, е, фінансові прибутки, зростання, поступ, будуть поступати кошти, і нарешті все буде гарно з деньгами, з фінансами. Тобто на наступному тижні вас чекає фінансовий достаток, прибуток. Це перший варіант, дуже гарний варіант. Прийдуть гроші до вас на наступному тижні. Так, що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант на наступному тижні? Що вас чекає на наступному тижні? Так, що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант? Отшельник, паж меча, п'ять меча. Ну, у вас е, якісь ситуації негативні з дітьми, е, непорозуміння з дітьми, е, скандали з дітьми. Тобто ви будете вирішувати якісь психологічні проблеми ваших дітей. Як в кого нема дітей, то це може програватися просто в суспільстві, якісь конфлікти в суспільстві. А в кого діти є, то будете сражатися вдома з дітьми. За, за що буде скандал, що вони намагаються від вас сепаруватися, отшельник, що дитина хоче бути окремо, а ви хочете нав'язувати їй свої правила, щоб вони слух, щоб вона слухалась. І дитина буде бунтувати. І в цій битві ви програєте. Тож відпустіть проблему, хай переказиться, це пройде. З часом буде гарна дитина. Це так, такі, е, такий період, треба його пережити.
Тож відпустіть проблему. Не треба сильно там воспитувати. Хай дитина проживе свій оцей період, який в неї зараз складний. Не сваріться, краще залишитись друзями. Так, третій варіант. Скажіть, покажіть, що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант на наступному тижні. Що вас чекає? Ілюзії, карта дьявол, боротьба, тройка жезлів. Ну, тут ви щось дуже сильно хочете. І вам це не дається. То, що ви хочете, дьявол бачить, що ви хочете, і темним силам подобається, що то, що чим більше ви це хочете, тим далі воно від вас, вам це не дають. Тут боротьба у вас, ви самі з собою повинні поборотися. Порада така: відпустіть цю проблему, всього вистачить для вас. Є багато варіантів. Не чіпляйтесь за щось, там, тут якась навязчива ідея, щось ви хочете і прям капець. Це темним силам подобається, вони харчуються вашою енергією. Чим більше ви за це переживаєте, тим більше, тим дальше воно від вас є. Тож, пропрацюйте себе, скажіть собі, що, може, мені це не так сильно треба. Ну, відпустіть важність того, що вам хочеться, і тоді воно у вас буде. Ось, це боротьба з самим собою. І є безліч варіантів. Скажіть, ну, не виходить це, там буде інше. Тут раз, два, три, чотири, п'ять варіантів у вас ще є. Передивіться то, що вам дуже треба, бо ви себе, ну, десятки мечів доведете. Королева жезлів, сім мечей. Карта мир. Все буде добре. Ви знайдете вихід із цієї ситуації, це ваш якийсь такий духовний, духовне зростання, момент духовного зростання, бо дивиться королева жезлів. Ну, це і чоловіків, і жінок стосується, людина з магічними здібностями, сили вас так вчать, що все, що ви хочете, у вас все буде, але вам треба навчитися управляти своїми думками і не чіплятися за щось дуже сильно міцно, бо дьявол буде, ну, то, від чого ви залежите, він буде вас, вас на цьому ловити. Так, ну тут можна і перекрити.
Тут карта мир вийшла, все буде добре у вас, ви справитесь. Заперечую негатив, вищі сили, прошу дати сил тому, хто дивиться, щоб справитися зі своїми думками, своїми емоціями і відпустити проблему, та, яка тримає. Та буде так і так є. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так є. Дозвольте собі впасти, відпустіть проблему, тоді все вирішиться. Така порада. Дякую вищі сили, дякую всім за перегляди, дякую за донати. Будьте щасливі, нехай все, що ви хочете, у вас здійснюється. І до зустрічі на каналі.